Привіт, всім привіт! Ви на каналі Чудодійні хрестики і я Ольга з вами. Бачите, оце лежить мій новий старт. Так як я вже говорила про те, що я збираюсь робити ротацію на 10 процесів, тобто мені до 10 треба додати ще 3 процеси нових, щоб було 10. Тобто вишивка восени буде у мене складатись з 10 процесів, тому я вибрала оцей, вибачте за тінь, зараз знімаю на руках, тому таке. Дивіться, яка краса. О. Це я купила собі такий наборчик від Luka-S, і ось його планую сьогодні вже розпочати. Це таке маленьке перше включення для цього наборчику, цього стартику. Ось така палітра ниточок. Ниточки причудові. Ну, єдине, що мені не до вподоби, не дуже мені зручно, отака організація ниточок, оці палетки такі. Я люблю бабіночки такі для кожного кольору. А це палеточки, ну, нічого. Тут все не критично, це все звикається до цього. І ось. Все, ось вооружилась голочками, бачите, магнітиками. <laughs> Три магнітики, 12 голочок. Тут стільки кольорів нема, стільки в мене голочок, ну нічого. Це в мене так вийшло, що у мене ось тримач для п'ялиць, і на всі процеси виходить у мене, ну, вони постійно тут на тримачі тримаються. Тобто я просто міняю п'яльчики, і голочки, і магнітики тут тримаються. Іноді, звичайно, отак от вішаю. Це я тільки зачепила оцей нам п'яльчики оці, і буду вже починати. Тобто це перший мій день вишивки цього процесику. Так що не переключайтесь, для вас пройде одна секундочка, і я покажу, скільки ж я вишила за. Ну що, ось результат мого одного вишивального дня. Ліхтар майже готовий на 80%.
Тут залишилося зверху трошки оцю ручку дошити, а так, в принципі, сам практично вишитий. Практично вишитий. Ось, бачите, я навіть і бекстіч зробила знизу на підставці лампи бекстіч різними ниточками в одне і в два складення. Ну, я вважаю, що у мене так достойно вийшла робота і доволі багато я вишила. Учитує те, що я вишиваю по бумажній схемі, і в мене дуже так добре вийшло. Доволі багато за весь день. Ну, отакий результат у мене. Такий результат, дівчата, хлопці. Вважаю, що <laughs> я молодець. От. І так я буду раз на 10 днів брати цей процес і кожен процес із моєї десятки і вишивати. Dimensions. Мій перший Dimensions. Я ще ніколи не вишивала цього виробника і вирішила почати зі шкарпетки. Бачите, як гарно виходить. Спочатку це я все вишила за один день вишивальний. Оце спочатку йде напівхрест. Взагалі робота хрестиком, але є напівхрест, там є і фрузелки, є багато чого, але поки ось почала з напівхрестика. Ниточки ложаться дуже-дуже чудово. Вишивається напівхрест в три ниточки, а саме темніший колір повинен був вишиватись в 4, але я провтикала і вийшло у мене в 3. Але ж воно картину не міняє, все наче нормально, ніяких казусів немає таких видимих. Коробочка вже подарунково починається ось червоним вишитим. І мені все-все дуже-дуже подобається. Бачите, яка краса виходить здаля, взагалі такий відтінок, такий гарний. Ну, легко вишивається, вишиває по паперовій схемі. Luka-S, Luka-S, Luka-S. Всі, я думаю, впізнали цю ніжність, цю красу і причудові їх дизайни. Ну і третій мій наборчик, який я використовую в цій ротації, це ось така мила, малесенька дівчинка з котенятком, білесеньким з бантиком. Це набор від нашої улюбленої багатьох виробником Luka-S.
Дівчата, набор чудовий, чудовий. Вишиваю я по паперовій схемі, ніяких перенаборів я не шукала. Робота шиється дуже легко. 21 колір тут в роботі, хрестик, 16 аїда, ну, все як картина маслом. Шиється причудово, прекрасно, складнощів немає ніяких. Я цей наборчик планую вишити. <laughs> Ну, він маленький, він невеликий. Я планую вишити його до вересня місяця, скажімо так, наступного року і подарувати його своїй племінничці, яка йде в перший клас. Я думаю, що це буде такий гарненький, милий подаруночок. От. Ну і ось скільки я на ньому вишила. Зовсім мало. Оце, що знизу, темні кольори, це в мене було вишито вже якби давненько, я його рідко брала в ротацію, рідко я до нього прикладалася, але сьогодні я його включила в ротацію. Ось у мене ще, бачите, тут трошки вишито. Максимум тут десь приблизно 2000 хрестиків, ну це, я думаю, максимум. Ось. І сьогодні я вишила небагато, небагато. Ці темні кольори це у мене вже були. А сьогодні у мене вишилось десь біля 300 хрестиків. Я сьогодні небагато вишивала. Дуже такий день у мене насичений, і робота, і все, і я якось не дуже. Ось, бачите, оце світлим, трошки темненьким, оце ось ці стовпчики я вишила сьогодні, але ще не кінець дня, я ще буду вишивати і просто так вирішила зробити таке відео і змонтувати відео з трьох моїх процесів. Це другий Luka-S, перший це був ліхтар, це другий Luka-S і Dimensions. Три мої процесики, які я включила в ротацію 10-денну. Тобто 10 окремих процесів, я кожен день їх міняю. І от таке невеличке відео для вас вийшло. Я вважаю, що роботи достойні, роботи будуть мною вишиті обов'язково, раз я вже взяла їх в ротацію. Тому чекаємо наступних відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Тому гарного всім дня!